Я часто чую, а вона сильна, як для дівчини. Не потрібно нас ні з ким порівнювати, ми просто сильні. От якраз тренування це те, що дає впевненість, силу, а також можливість робити те, що раніше здавалося неможливим. Ми хочемо бачити наших клієнтів все такими, бачити результат з кожним разом все кращий і кращий. Воркал тут дає мені заряд е, позитивних емоцій, і в свій негатив я лишаю цій груші ці програми створені саме для жінок. Це дає змогу жінкам ставати відкритими. Ми хочемо зробити ваше тренування якомога кращими, яскравішими. Ми хочемо, щоб ви перевершили свої сподівання та вийшли за рамки своїх можливостей. Ви заслуговуєте цю годину для себе. Тренування яке я змогу зрозуміти, що я роблю те, чого раніше ніколи не робила. Ми прагнемо дати нашим клієнтам максимальний заряд драйву і неймовірних емоцій. Тренування в дочі це активне, насичене життя. А для мене тренування в цьому клубі це постійний заряд позитивних емоцій. Боротьба вічне своїми не можу, не хочу. І кожного разу на тренування ти чуєте тренера тим більше. Важко, ліньке, але потім ти розумієш, таки можеш. Це круто, це як стиль життя. Кожна жінка в своєму житті повинна бути активною і сильною, повинна знаходити час як для роботи, і для сім'ї, і для відпочинку, але й для себе. Тренування це ваш заслужений час, де ви приходите працювати над собою, де вас нічого не цікавить і не турбує, де ви вдосконалюєтесь і спілкуєтесь.